Він недостойний свого сина. Уже понад рік я не спілкуюся ні з мамою, ні з свекрухою. Адже вони обидві звинувачують мене у тому, що зруйнувала сім'ю. Я ж, оглядаючись назад, розумію, що там руйнувати особливо не було що, адже справжньої сім'ї ми з Ігорем створити так і не змогли. Одружилися ми 3 роки тому. Мабуть, правду кажуть, що кохання засліплює, інакше не можу пояснити, чому не бачила, що Ігор не пропускає жодної спідниці, а вільний час воліє проводити зі своїми друзями. Але я, як кожна щаслива молода дружина, мріяла про власне гніздечко, тим паче, що бабуся мені подарувала свою квартиру, а сама переїхала до моїх батьків. Усі подаровані на весілля гроші я вклала у сучасний ремонт, оновила дещо з меблів, одне слово, зробила все необхідне для тихого сімейного життя. Ігор у цьому не брав участі, хоча мав більше вільного часу, але принаймні, за що я йому тепер навіть вдячна, не заважав. А у вихідні він зазвичай волів відпочивати у своїх друзів за містом. До речі, за всі ці 5 років, які ми прожили разом, мене із собою він жодного разу не запросив, а спільних друзів у нас так і не з'явилося. Як стверджував, навіть велике кохання може зламатися, якщо люди проводять одне з одним багато часу разом. Я, як китайська лялька, ствердно кивала головою і щиро вірила, що він має рацію. Мама і свекруха теж говорили, що іноді чоловікам треба відпочити від сім'ї, вони так влаштовані. Адже й самі все життя прожили за таким же принципом. Через півроку ж після шлюбу я завагітніла. Ігор радісно сприйняв новину, але відзначати цю подію вирішив не зі мною і навіть не з батьками, а з тими ж друзями. Я почувалася самотньо, бо навіть удома чоловік вважав за краще сидіти за комп'ютером або уткнувшись у телефон. А коли я намагалася з ним на цю тему поговорити, починав обурюватися, що ми і так удома разом, що ж нам тепер постійно за ручки триматися. Про ситуацію пізніше дізналася свекруха і сказала мені, що не можна так на чоловіків тиснути. Вони по-іншому емоції висловлюють. Мовляв, він так поводиться, бо хвилюється, чи зможе достатньою мірою забезпечувати сім'ю, коли народиться дитина.
За всю вагітність чоловік провів зі мною разом 7 вечорів. Так, я порахувала. Після того, як я вийшла в декрет, він почав пізніше приходити додому. Іноді злегка на підпитку, пояснював, що так знімає стрес, адже тепер йому доводиться багато працювати. У пологовий будинок я їхала сама на таксі, бо до чоловіка так і не додзвонилася, хоча це була вже 9-та година вечора. На щастя, пологи минули доволі легко, і вже через 3 години я народила чудового синочка. Не брав Ігор слухавки і коли дзвонила, щоб повідомити про народження дитини. Написала смс-ку. З пологового будинку нас із сином зустрічали мої батьки та свекри. Щасливого татка так і не було. Вдома свекруха відвела мене у бік і сказала, що син відзначає народження спадкоємця. Він нібито хотів прийти, але був нетверезий, і свекруха заборонила йому з'являтися у такому вигляді поруч із дитиною. У мене трохи відлягло, бо я вже не знала, що й думати. Але чоловік не прийшов ні наступного дня, ні за 3 дні. Зате в соцмережі мені написала незнайомка, представилася сестрою дівчини, з якою зустрічається Ігор. Я спочатку не повірила, думала, це якась маячня, але вона скинула фотографії, де мій коханий цілується в барі з якоюсь дівчиною. Мені вона все розповіла, бо терпіти не може Ігоря, знає, що він одружений, морочить голову її сестрі, але з тією розмовляти марно, бо ж дурепа закохалася в нього по вуха. Боже, як знайомо! Тому вона вирішила розповісти про його зраду мені. Я запитала, чому вона не сказала раніше, відповіла, що чекала, коли я народжу, щоб дитині не нашкодити. Адже нервувати вагітним не можна, і скинула мені ще кілька доволі промовистих фото із закритої сторінки коханки мого чоловіка у соцмережі. У мене наче зірвали пов'язку з очей. Це наскільки ж я раніше була сліпа. Адже чула і запах парфумів, і бачила, як чоловік із кимось активно листується, а коли відповідає на дзвінок, то розмовляє тихо на балконі чи у ванні. Але тоді я навіть уявити не могла, що він зраджуватиме мене. Цього ж дня я поміняла замки у своїй квартирі. Прописаний Ігор залишився у своєї мами, тож у квартиру не міг би потрапити навіть із поліцією. Він прийшов через 4 дні. Довго коперсався в замку, стукав, дзвонив, кричав, потім клявся у вічному коханні, а зрозумівши, що я так і не відчиню дверей, пішов до батьків.
Я ж увесь цей час сиділа біля колиски сина, зважувала всі за і проти, і таки прийняла рішення: він недостойний свого сина. На дзвінок свекрухи відповіла, що подаю на розлучення і більше нічого спільного з її сином не хочу мати. Те ж я повторила і своїй мамі. Після розлучення минуло уже 1,5 року. За цей час тато так і не виявив бажання побачити сина, тож переконана, що попри звинувачення мами і колишньої свекрухи у тому, що зруйнувала сім'ю, я все зробила правильно.